Сьогодні вже п'ятий день, і ось ми вирішили поїхати до фудбанку. Сидимо, чекаємо людей, ми тут зустрілися з одними з готелю, познайомились, будемо разом їхати. Що де як дізнаємось і покажемо. Ось ми прийшли до фудбанку, це від якоїсь церкви.
Далі нам надали номерок в черзі, в якій ми просиділи біля однієї хвилини, після чого нас покликав один співробітник, запитав нас контактні дані і все. На отримання допомоги в нас пішло менше 5 хвилин.
Нам надавали. Ну, не так, що багато, але дякую на цьому. Нормально, це їжа для тих, хто проживає в готелі і не може її собі зварити чи посмажити. Звертайтесь, якщо вам потрібна така допомога.
І тут ми зрозуміли, що нам надавали майже одні консерви, і їх треба якось відкривати. У нас немає ніяких інструментів для цього, тому ми їдемо в магазин, щоб купити штопор якийсь чи відкривашку, як це називається. Будьте до цього готові. Знайшли поки що таку відкривашку. 4,25. Да.